Якщо коротко, то я трохи зла і в шоці, того що люди до сих пір вважають, що тривожний розлад або тривожність, невроз – це щось страшне і невиліковне. Але е, дивіться на сторінку, там, де я розказую в TikTok або в Instagram, що це таке, що це лікується, що це не якась там хвороба, яка на, на все життя. А якщо з цим комплексно працювати, да? А ви замість того думаєте, що це невиліковно, що цей тривожний розлад буде керувати вашим життям до останнього дня, але це неправда. Я не знаю, чому ви в це не вірите. Тобто, коли я вам кажу, йдемо, це лікується і пішли разом, да, і позбавимось цього, ви ще чогось там думаєте, ще вам чогось не вистачає. Подивіться, що, ну, почитайте, що з цим люди це переживають. Головне робити один, два, три, те, що я даю на своїх консультаціях. Тому, якщо ви вже готові нарешті піти і позбавитись цього неврозу, піти в цей процес виздоровлення, <laughs> то записуйтесь на першу безкоштовну консультацію, де я вам розкажу, як, що і для цього потрібно. Пишіть в особисті.